Центр. Дзвонять дзвони в церкві. Злата. Пам'ятник Бандері. Тесла. А, то один будинок вже збудований. Вдалині. Ще кілька будується на цій вулиці. Магазини, кафе так само будуються. А це центральна вулиця. Центральна пішохідна вулиця Трускавця. Такий майже, майже обідній час. За прекрасної погоди. Але я трошки тут заглянути, подивитися. А ще тут внизу є приміщення під здачу. Вже деякі здані. Ліворуч кафе. А і там далі риночок. А ще далі це Міротель. А, це бачите, Медпалас, там далі Міротель. Обійдемо з цього боку, вийдемо. Щоб якось по-інакшому було. А ліворуч житлові будинки. Там зокрема 18 номер вулиці Шевченка. Прямо вілла Ягуся. А що ми зробили півкола і повернулись назад.
А місто потрошки оживає, ми тут йшли півгодини тому. Людей було значно менше. Зараз їх вже більше. А сонце на горі, тому моя тінь невисока. Під вечір моя тінь буває навіть дуже і дуже висока. <laughs> Фонтан відновив роботу біля Міротеля. П'яна вишня буде починати роботу. А ми повернемо ліворуч, напевно. Пройдемося вулицею Степана Бандери. Міська рада прямо. Кафе далі не працюють.
Ну, я карточками не розраховуюся, так що знаєш.
Добрий день. Гарного дня, дякую навзаєм. А Микола, фахівець з туризму місцевий. Теж рекомендую на екскурсії до нього. Гарні екскурсії, є індивідуальні тури. Сані. Ліворуч кав'ярня все ще зачинена теж. А фактично ми в центрі, до бювету нема сенсу ще йти, біля бювету ще все зачинено. Майдан Кобзаря. Парк, Моцарт. Пані хотіла вербу посвятити в костелі. Так виглядає, спіткала її невдача. А в центрі вже біля клумби. А вже й тюльпани на ній відквітли.